Джазовий концерт у Коломиї. Артисти Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк виступили у столиці Покуття. Джазовий колектив «ART PRESTIGE JAZZ GROUP» запросив шанувальників до місцевої філармонії імені Олександра Козаренка. Концерт провели у межах фестивалю «Прикарпатська весна». На сцені філармонії виступив колектив «ART PRESTIGE JAZZ GROUP» під художнім керівництвом Арсена Бучинського. Лунали відомі джазові хіти в новій обробці, а також авторські композиції Арсена Бучинського та коломиянина Романа Микитюка. Музична програма називається «Спрінт Джаз».
Ми культурна нація в будь-який період, чи ми переживаємо кризу, чи ми знаходимося на розквіті. Ми повинні говорити про культуру, ми повинні її відчувати, ми повинні її переживати, ми повинні відчувати оці акорди, оцю музику і знати, що оця наша боротьба за волю – це можливість вибирати, яку ми музику хочемо слухати, знаєте, до чого ми повинні рухатися, наскільки культурною наша нація має бути. І оце різноманіття культурного продукту, який ми маємо на сцені, вона говорить про те, що наша нація культурна, що ми можемо творити як народну пісню, як класичний репертуар, так само і джазовий репертуар, з яким ми сьогодні приїхали.
Колектив «Арт Престіж» у 2009 році заснував івано-франківець Арсен Бучинський та коломиянин, піаніст, композитор Роман Микитюк. Музичні вподобання у артистів різноманітні та багатогранні, тому й програму для глядачів пропонують неординарну.
Тут і джаз-рок, і ф'южн, і бібоп, частково, можливо, реггі. Це є сплав стилів, ми не намагаємося грати щось дуже одноманітне. Це достатньо емоційна музика. Джаз, в першу чергу, це музика настрою, це однозначно. Тобто сьогодні у нас такий настрій, ми будемо грати. Так, звичайно, так, теми зберігаються, але є таке поняття, як імпровізація, яка дає свободу, і в першу чергу це свобода настрою.
У Коломийській філармонії концерти проводять часто. Її керівники кажуть, навіть у час війни треба творити гарну музику, давати можливість людям трохи відволіктися і, звісно, допомагати нашим захисникам.
Ми маємо велику радість приймати в стінах нашої філармонії обласну філармонію, Івано-Франківську. Ми якби в одній області знаходимося, це дуже такий... Ми не конкуруємо, звісно, але це дуже цікаві такі моменти, які ми проживаємо разом в рамках одного фестивалю «Прикарпатська весна». І ми дуже раді, що ми є одною з локацій цього фестивалю. Сьогодні у нас буде джазовий вечір.